До 12 років ув'язнення за скоєне. В Івано-Франківську п'яний чоловік викрав іномарку. Власник автівки залишив її у дворі та відійшов на декілька хвилин. А коли повернувся, машини вже не було.
До Івано-Франківського районного управління поліції звернувся 24-річний франківець, який повідомив про зникнення власного автомобіля «Honda Accord». Хлопець розповів, що залишив авто у дворі багатоповерхівки, а сам відійшов на декілька хвилин. За словами заявника, ключі від авто знаходилися всередині відчиненого транспортного засобу. Отримавши повідомлення про незаконне заволодіння транспортним засобом, на місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та патрульні поліцейські. Правоохоронці негайно розпочали невідкладні оперативно-розшукові заходи, переглянули усі камери відеоспостереження, передали орієнтування екіпажам поліції.
За лічені години правоохоронці розшукали та затримали зловмисника. На автозаправці в селі Ямниця патрульні виявили викрадений автомобіль.
За кермом транспортного засобу перебував підозрюваний. З'ясувалося, що він був у стані алкогольного сп'яніння. У легковику також знаходилась 28-річна дружина зловмисника. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Правоохоронці вкотре застерігають водіїв не забувати про заходи безпеки та не залишати транспортні засоби без нагляду відчиненими. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Охоплене полум'ям у Франківську горіло приміщення Нової пошти. Вогнеборцям вдалося оперативно ліквідувати займання на площі 50 метрів квадратних та евакуювати матеріальні цінності.
До місця пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, також міську аварійно-рятувальну службу та Центр безпеки села Хриплин. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що виникла пожежа у складському приміщенні. Вогнеборці оперативно ліквідували займання на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на інші приміщення. Також рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації матеріальних цінностей. До ліквідації даної пожежі було залучено 18 рятувальників та 7 одиниць техніки.
Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання електромережі.
Небезпечна та підступна інфекція. Цьогоріч на Прикарпатті виявили два випадки сказу серед домашніх тварин – кота та собаки. Їх зафіксували на території Галицької та Долинської громад. Із зараженими тваринами контактувало двоє людей. Вони одразу звернулись до медиків. Прикарпатці госпіталізували до лікарні. Їм надали необхідну допомогу та провакцинували. Наразі, кажуть фахівці, пацієнти виписані та продовжують курс антирабічного щеплення амбулаторно.
Сказ – це є інфекційне захворювання, воно викликається вірусом сказу, який впливає на центральну нервову систему людини.
У цієї хвороби 100% летальність, але їй 100% можна запобігти шляхом вакцинації, тобто антирабічного щеплення. Воно складається з 5 доз. Це є на нульовий, на третій, на сьомий, 14 і 28 день з моменту укусу. Щеплення здійснюється антирабічною вакциною та антирабічним імуноглобуліном, в залежності від того, чи потрібно комбінований курс щеплення, чи достатньо антирабічної вакцини.
На початку інфікування у людини підвищується температура, вона відчуває біль, поколювання, пощипування чи печіння у місці пошкодження. Інкубаційний період захворювання може варіюватися від одного тижня до року, але зазвичай становить 2-3 місяці. Найнебезпечнішими є укуси в ділянку голови та шиї. Захворіти на сказ людина може, коли її вкусить, подряпає або ослинить пошкоджену шкіру інфікована тварина.
Домашні тварини найбільш частіше в сільській місцевості контактують з дикими тваринами. У дикій природі найбільш частим переносником вірусу сказу це є руда лисиця. Тобто, якщо на приватне обійстя забігає руда лисиця, домашня тварина є нещеплена, відбувається контакт з цією дикою твариною і так відбувається зараження домашньої тварини.
Загалом цьогоріч з покусами до медиків звернулись вже 84 людини. В основному вони мали контакт з безпритульними тваринами. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Поставити пацієнтів на ноги після травми та стабілізувати психоемоційний стан. У міській поліклініці №2 функціонує відділення реабілітації та відновного лікування. Воно складається з декількох підрозділів і об'єднує різних вузькопрофільних фахівців навколо спільної мети – одужання пацієнта. Тут як цивільні, так і військовослужбовці отримують комплексну допомогу.
Тут працює величезна мультидисциплінарна команда. В інших поліклініках цього немає, тому що це не має змісту. Відділення реабілітації повинно бути одне, воно повинно бути ідентифіковане, тобто мають бути всі спеціалісти, які взаємодіють один з одним, тому що реабілітація відбувається на базі розробки індивідуальної реабілітаційної програми кожного пацієнта. І, відповідно, зручно для пацієнта буде тільки те, якщо він в одному приміщенні буде мати весь набір послуг. Тому
Як правило, це є цивільні пацієнти, але дедалі частіше до нас потрапляють і військові. Це є з ураженням опорно-рухового апарату, з грижами міжхребцевими, з ампутаціями. Одне заняття триває від години до півтора. Відмінністю реабілітації між військовими та цивільними є те, що більше до військових залучається клінічний психолог. Серед цивільного населення найчастіше до нас звертається з захворюванням міжхребцевих дисків. Тобто це грижі, протрузії, дуже часто це є післяоперативні втручання.
Не менш важливим компонентом у відновленні є і моральний стан пацієнта. Цим у медичному закладі не нехтують. З пацієнтами, які потребують такого роду підтримки, працює клінічний психолог.
Коли лікар до мене направляє пацієнта, спочатку ми встановлюємо з ним довірливі відносини, контакт, встановлюємо цілі реабілітації, мету реабілітації, при необхідності стабілізуємо його психоемоційний стан, тому що робота з кожною людиною є індивідуальна. Я пояснюю, як буде проходити наша робота, Обстеження, яке буду проводити. Важливо виявити не тільки уражені функції після перенесеного захворювання, а також і збережені функції. Також дуже часто є так, що пацієнт має хороший фізичний ресурс для відновлення, але по причині свого захворювання, по втраті певних функцій, в нього немає мотивації.
Іван отримав травму на роботі. Зараз проходить реабілітацію після гомілковостопного перелому. Після оперативного втручання та лікування за допомогою апарату Ілізарова вже охоче ганяє м'яч лікарняними коридорами і радіє, що знову може ходити.
Зараз вже тут другий тиждень проходжу курс реабілітації. Все чудово. Результати, ну, стосовно мене, то результати дуже великі. Я 2 тижні взагалі тільки на милицях ходив, а зараз вже повністю можу рухатись, от м'яча ганяю. Ну, так що, думаю, все буде гаразд. Ці курси повністю безкоштовні для людей, які сюди звертаються.
Міський голова Руслан Марцінків наголосив на доступності реабілітації для всіх, хто її потребує, а особливо військовослужбовців, що повертаються з травмами, отриманими на полі бою. Додає, працюють над тим, щоб у всіх медичних закладах міста були створені належні умови для фізичної та психологічної реабілітації.
Реабілітація завжди була актуальною, але зараз максимально, коли багато хлопців і дівчат повертаються з війни, потребують різної реабілітації, фізичної реабілітації, психологічної реабілітації тощо. Тому ми стараємося, щоб також в наших медичних закладах скрізь і була можливість реабілітації. Навіть в поліклініках, тут в другій поліклініці ми організували реабілітаційну можливість, тобто займатися на сучасному обладнанні. Є психолог, є люди, які можуть надати медичну допомогу, є басейн, який теж працює в комплексі, тому закликаю користатися цією можливістю.
Вже 4 роки поліклініка успішно проводить високоякісну реабілітацію пацієнтів і продовжує працювати у цьому напрямку. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Звільняв Херсонщину, відбивав ворожі атаки на Запорізькому та Донецькому напрямках. Микола з позивним «Булька» долучився до лав ЗСУ ще на початку березня 2022-го. Спочатку, каже чоловік, звернувся до Франківської ТРО. Втім, на той момент місць уже не було, що змусило його повернутися до міського військкомату. За декілька днів він уже був у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Після повернення з бойового навчання у Німеччині разом з побратимами вирушили звільняти захоплені ворогом території на Херсонщині. Військовослужбовець каже, встигли тільки рюкзаки перепакувати.
Штурм Херсонщини був дуже складний, тому що дуже багато тоді на той момент працювало їхніх безпілотних апаратів, яких? Спостережних безпілотних апаратів. Вони бачили просто фактично на ладоні все, де ми зупиняємося, де ми стоїмо. І, відповідно, почали відпрацьовувати по нам. Ми не зупинялися ні на хвильку, тільки так десь трошки Подрімати чи в якомусь стані очікування ми постійно міномети розкладали. І коли дійшло до того моменту, що вже ворог почав відступати, ми йому, як то кажуть, навздогін ще додавали стимулу рухатись швидше. Ворог не давав людям ні їжі толком, тобто і на Херсоні дуже погано тим, що там вода не є та, як, тобто джерел нема, там вода завозна. Нам подякували, ми теж щось трошки старалися для населення. Якоїсь води, якоїсь зв'язку, телефони. Бабусі дзвонили внукам, дітям. Оце було найкраще щастя.
Понад місяць безперервного штурму, а далі напрямок Донецький. Тоді дорога пролягала між Соледаром та Бахмутом. Там бригада повинна була стримувати ворога та прикривати піхоту. Бої, каже Микола, були настільки активними, що їм не встигали доставляти боєкомплекти. Внаслідок навантажень на фронті чоловік отримав травми ніг.
Коли йшли в ці важкі бої під Бахмутом, відповідно, ну, ми з мінометом просто там не було можливості просто користуватися транспортним засобом, ми його носили на плечах. <laughs> Відповідно, все спорядження. Взад-перед змінювали, як то кажуть, на військовій мові перекати, відповідно, все на собі, все пішки. Я, відповідно, в мене сталася травма. Я, ну, порвав, грубо говорячи, м'язи лівого коліна повністю. І, відповідно, отримав таку травму і почалось потрошки, як би це зробити, щоб лікуватися. Мені потрібна була, ну, термінова операція.
Після лікування чоловік знову повернувся на фронт, та це тільки погіршило його стан. І виконувати бойові завдання він більше не міг. Тож перевівся до Івано-Франківського ТЦК та СП. Тут продовжує службу.
Коли спілкуєшся так з людьми, отак от мобілізація, то все, зразу чомусь агресія людей мирних. Так, іди служи, ти там що, хай іди, ну, іди воюй. Ти з людиною стаєш спілкуватись, ну, стараєшся. Ні, ну, як то кажуть, згідно чинного законодавства, задаєш запитання такі, які потрібні, ну, людей агресія. Багато чомусь інформації є, що от ТЦК люди там не служили, не цей, не мають бойових досвідів, от всіх їх туди. Типу, насправді, ну, ТЦК служать люди з бойовим досвідом, просто з різними ступенями поранення.
Кожен третій військовослужбовець, каже Микола, носить в собі уламки, які з ним залишаться на все життя. Когось війна понівечила менше, когось більше, втім, не забрала бойовий дух. Віталія Когуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Широкі можливості працевлаштування для учасників бойових дій. У Франківську провели день кар'єри для ветеранів та працедавців, аби вони могли дізнатися про позиції на ринку праці та навіть взяти участь у швидких співбесідах. Прийшов на захід військовослужбовець Андрій Андрусів. Наразі від служби він звільнений, тож в активному пошуку роботи.
Я все життя якби працював з металом, ну, я більше себе ніде не бачу. Я зварювальник, коваль. Нелегко достойну роботу знайти. Роботи взагалі є багато, але щоб була гідна оплата, це Нелегко.
До заходу долучилося понад 20 компаній. Основна мета, каже співорганізатор Руслан Колішенко, це познайомити ветеранів з бізнесом, який пристосовується до потреб учасників бойових дій. Руслан також підприємець і надає робочі місця ветеранам війни з 2018-го. Чоловік каже, добре знає, наскільки важко повертатися з фронту до цивільного життя. Втім, зараз важливо, аби кожен отримав можливість стати частиною економічно активного населення країни.
Ми розробили навчальну програму, для них вона безкоштовна. Ми гарантуємо їм надати робоче місце після проходження навчання саме в нас. Крім того, в нас вже є ряд ветеранів, які також у нас працюють. Це певна атмосфера довіри. Ну і я ветеран, тому в нас це виходить, і важливо цей досвід переймати, масштабувати в інших компаніях.
На день кар'єри зареєструвалися близько сотні людей, каже керівниця платформи «Тепле місто» Оксана Бринзак. Компанії розповідали ветеранській спільноті про свою діяльність, а також ділилися практичними порадами щодо працевлаштування.
Це важлива історія двостороння, оскільки не тільки ветерани повертаються до життя, але й ми повинні також змінювати свої підходи у роботі з військовими та ветеранами і також мати відкрите серце, відкриті наміри для того, щоб взаємодіяти і також змінюватись для них.
Також під час заходу провели тематичні тренінги та нетворкінги. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Придбати етнічні прикраси і сувеніри ручної роботи та заквітчати свою оселю фіалками, ще й допомагаючи зібрати кошти на дрони. До Дня Святого Валентина на першому поверсі міської ратуші волонтери та майстрині розгорнули справжнє казкове містечко. Чи не найбільше уваги серед усіх столиків привертає мобільна оранжерея клубу «Фіалки Прикарпаття». Галина Радловська турботливо розставляє квіти та готує їх до продажу. Каже, сьогодні тут, щоб підтримати тих, хто зараз захищає нас. Як ніхто інший розуміє, наскільки це важливо, адже у лавах Збройних сил її син.
На виставці ми представили десь 300 сортів фіалочок української і закордонної селекції. Є багато новеньких сортів у нас, є бегонії, стрептокарпуси, дуже гарні є фіалочки, мініатюри, є ампельні фіалочки. Мій син служить, він військовий. Він 3 роки вже на фронті. Навіть більше як 3, тому що він ще був перед такою цією страшною війною, він був в АТО. З 20 років він служить, і ми постійно, щось є потреби у хлопців, самі розумієте. Ми все купуємо, і машини, і дрони, ну, і аптечки, все по можливості, що треба.
Одна з майстринь Марина Наркістова переїхала на Франківщину 10 місяців тому. Усе життя жінка мешкала у Горлівці на Донеччині. Розповідає, вже тут почала цікавитись силянками і самостійно опанувала техніку плетіння прикрас. Хоча трішки підводить зір і вже доводиться працювати під лупою, проте улюблене хобі жінка не лишає.
Коли з дому прийшлося поїхати, зайнялася плетенням сілянок. Іграшками періодично Займалася постійно, коли працювала. От. А це захопило мене, сілянки, вивчаю промисли народні. Захотілося такого чогось, то, що ближче до нашої ідентичності, бо я з Донбасу, я постійно доначу, дочка в мене волонтерить, і якось так мені хотілося щось таке. І влітку я прийшла сама з сумками, <laughs> просто по оголошенню. Так і залишилась.
Інша майстриня, яка створює м'які іграшки та аксесуари, вирішила сконцентруватись на святковій тематиці Дня закоханих.
Це така ізюминка, щоб зробити приємне для своїх рідних, близьких, друзів, потішити малечу, зробити приємне один одного з нагоди відзначення такого свята. Топіарій, його можна використати, додавши в композицію чи букет. Також м'якенькою іграшкою можна потішити своїх друзів, додавши також в композицію з іншим подарунком. Також є серія патріотичних таких м'яких іграшок, сердечок синьо-жовтих.
Волонтерка Катерина Паньків каже, донатів останнім часом поменшало, тож такий ярмарок, присвячений святу, роблять, щоб активізувати громадськість і закупити бійцям такі необхідні на фронті пташки – квадрокоптери «Мавіки» та «Матрикси».
Цього разу у нас представлено буде 15 майстринь. Це наші місцеві майстрині, є у нас переселенки з Харкова, є у нас, ну, в основному це місцеві майстри. Представлені вироби ручної роботи. У нас основний наш напрям – це ручна робота, тільки власноруч виготовлення речі. Це і мила ручної роботи, це плетені іграшки, шалики, елементи декору, свічки з натурального воску, вироби з натурального каменю, з бісеру. Тобто дуже великий асортимент на будь-які смаки, на будь-який гаманець.
Благодійний ярмарок триватиме 3 дні – 12, 13 та 14 лютого з 10 ранку до 6 вечора. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.